Вітання всім, другого серпня, знаходжусь вдома на своїй пасіці. Декілька днів назад почав крайню викачку меду в цьому сезоні. І після відкачки меду в будь-якому випадку є певна кількість рамочок, які необхідно буде перетоплювати. Мова йде про рамки, які неякісно відбудовані або про чорні рамки. Перед перетопкою рамок я стараюся їх осушити. Тому сьогодні вирішив відзняти ролик про те, як в себе на пасіці в цю пору я сушу рамки. Значить, загалом сушити рамочки можна відкритим методом. Це коли рамки виставляються на певній відстані від пасіки, і бджілки вибирають з тих рамочок залишки меду. Даний метод в цю пору є не дуже підходящим, тому що можна спровокувати напади на своїй пасіці, при цьому є ймовірність того, що слабенькі сім'ї будуть розбиватись. Мова йде здебільшого навіть про нуклеуси, тому краще цим методом в цю пору не зловживати. Крім такого методу, також є метод закритий. При такому методі рамочки, які необхідно сушити, ставляться на сильні сім'ї. От в даному випадку, наприклад, сім'я, вулик, який зараз безпосередньо перед вами, на ньому знаходяться декілька рамок, які необхідно підсушити. Поставлені вони були вчора. А, значить, процес осушки здійснюється наступним чином. Ставиться буферний корпус, це може бути сто сорок п'ятий пустий корпус без рамочок, безпосередньо на гніздо. А, в цьому випадку поставлено два піддашники і далі ставляться рамки, які сушаться. Кількість рамочок повинна бути дещо менша, зокрема, якщо мова йде про десятирамковий корпус, то в моєму випадку їх тут поставлено сім. сім рамочок, ну можна сім, вісім, ну нехай там дев'ять, тобто має бути певний проміжок між рамками. Також, щоб даний процес відбувався більш ефективно і швидко, між необхідно зняти дашок і замінити полотняний холстик, якщо б використовувався такий, на плівочку. За рахунок попадання сонячних променів у корпус, процес осушки буде відбуватись більш швидко. Ну, давайте подивимося, яка ситуація тут. Що наші бджілки насушили. Так, ну давайте якусь одну-дві рамки потягнемо.
Ну, от, от така вроді світленька рамочка, але не дуже гарно відбудована в нижній частині. Так я буду топити, повністю суха рамка. Зараз відберу і ввечері, напевно, перетоплю. Наступна рамка трішки тяжча, ага, тяжча за рахунок перги. Цю рамку необхідно буде вибивати, не зна... е, ну, пергу потрібно буде вибити. Не знаю, по якій причині вона має обрізану частинку внизу. Ну, ситуація така. Давайте ще одну рамочку подивимося наступну. Рамки повністю сухі. От, теж вроді світло-коричнева, ну, але має велику кількість трутневого соту, це теж буду пускати в перетопку. Крім цього, для того, щоб процес осушки йшов більш ефективно, більш швидко, можна рамки безпосередньо після, точніше перед постановкою на осушку, змочити водичкою. Для цього я, наприклад, використовую ось таку приспособу, звичайна пляшка на два літри чи там півтора літрова. І в пробочці пляшечки шилом зробив декілька отворів. При цьому досить легко можна змочити соти і відбувається процес розчинення залишків меду. Ну, якось так. Тут ситуація теж ідентична, теж рамочки сушаться, невелика кількість рамок осушується на виїзній пасіці, тобто готуюсь до осінніх робіт. Перед тим, як почати процес загодівлі чи обробки від кліща, в будь-якому випадку хочу позбавитись цих темних рамок, тому на даний момент берусь до відкачки і помаленьку осушки, перетопки рамок. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, що дане відео вам було цікаве і корисне. Всім гарного дня!